Ви вже знаєте, що ми в Карпатах, але давайте перемотаємо час назад і поглянемо, як ми збирались в цю подорож. Ми з Надією хотіли вмістити все в дві сумки – Златчину валізку і одну дорожню чорну сумку. Почали з речей для Златочки. І для себе – шортики, майки, футболки, але ще щось тепліше – сорочки, штани, батніки, адже в горах погода непередбачувана, і ми готувалися до будь-якого сценарію. Потім круги надувні купальники, бо обрали апартаменти саме з басейном, рушники, які так і не знадобились, взуття зміни, все знайшло своє місце. В чорну сумку помістили речі чоловіка, але ще додали і свої, звичайно, дівочі. Це ще одні пару взуття, щоб одних мало не було, і, звичайно, аптечку, яку я потім переклала у валізку. Без аптечки їхати нема куди. А в кінці мені потрібно було зібрати ще багато речей, без яких просто не обійдеться жодна подорож. І все це я знайшла в одному магазині щодня. Це антипреспірант Old Spice, зубні пасти, дитяча і доросла, захист від комарів і кліщів, у горах це must have, ес пе еф для безпечного засмагання, мило в дозаторі, великі вологі серветки Борн, пантенол про всяк випадок і смачні чаї ловаре для вечірнього затишку. Усе ми компактно склали, застібнули і ми готові вирушати були. А про те, що було в наших сумках з їжею, це вже окрема історія. Розповім у наступному відео. Все, ми вирушили в дорогу.